Захисник, що творив історію. В Івано-Франківську попрощалися із загиблим воїном Русланом Ганущаком. У серпні 2014 року Ганущак добровільно приєднався до батальйону «Азов» як військовий кореспондент та телеоператор під псевдонімом «Остап» у складі прес-служби підрозділу. Від початку повномасштабного вторгнення висвітлював бойові дії на Чернігівщині та Київщині. Неодноразово потрапляв під обстріли. Загинув Руслан Ганущак 12 січня під час бойових дій на Курщині. Герою було 54 роки. У нього залишилася дружина Олександра і донька Ірина.
Тато був дуже чуйним батьком, він завжди переживав за мене. Ми з ним могли поговорити про багато що. Він завжди мене підтримував у всьому, завжди мене заспокоював. Хоч він фізично не завжди був поруч, але морально він завжди мене підтримував і завжди я відчувала, що він біля мене.
І він був особливим. Особливим в усьому, в підході до роботи, в підході до творчих задумів, до творчих рішень. Він був особливий дійсно. У нього були золоті руки, і я вже казала, що він хотів бути очима війни, він був очима Азову, він був очима Майдану, але він не зміг бути очима повномасштабного вторгнення. Він був руками. Він робив любе, що було потрібно зробити на той момент, це і виготовлення так званих цукерочок, і польоти, і возив хлопців на передову. І, будучи на передовій, він і загинув.
Речниця Івано-Франківського обласного ТЦК та подруга Руслана Ганущака Наталія Куцкович розповідає, познайомилася з ним восени 2014-го. Тоді вони служили в одному підрозділі «Азову». Наталія каже, смішні історії з війни зазвичай були пов'язані з Русланом Ганущаком. Таким життєрадісним та спокійним він їй і запам'ятався.
Він поводився дуже спокійно, дуже по-філософськи ставився. Всі ми знали і розуміли, що дня не почнеться без кави. Він завжди, він любив дуже каву. В критичні моменти, ну як критичні, коли там щось зі штабу прилітало нам, то він завжди пропонував, а може каву? Тому що всі дратувалися, всі нервувалися, і він такий от був, Руслан заспокійливий. Він завжди був спокійний Але попри те, він дуже сміливий був. Ну, знаєте, є люди такі спокійні, які ховаються, а він спокійний ні. Він йшов вперед і з будь-якої ситуації він знав, що є вихід.
Руслан Ганущак – автор кількох документальних фільмів, один з яких «Майдан перезавантаження», присвячений подіям Революції Гідності. Своєю працею чоловік намагався показати цілому світу події в Україні, через які щодня гинуть люди. Шана та вічна пам'ять герою. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.